Смотри. Вокруг.
А ваша малеча вже знає овочі?
Колоток, каток, какой, петь, пойдет, морковка,
А це?
лук, в,
Ні. Часник.
тише,
Це двошаровий сортер пазл, овочі ззовні та всередині. А це які вони всередині? Половинка. Так? Це цілий огірок, а це половинка.
ти,
Так? Якого кольору в тебе огірок? Якого кольору огірок?
сім,
У наборі планшет та дванадцять овочів із двох частин, які виглядають ну дуже реалістично. Пояснюємо поняття частина і ціле, рахуємо овочі або вивчаємо їх особливості, колір, розмір, де вони ростуть та які вони на смак. Розвивайтеся весело, граючи, як Даніл. Три,
четыре,
чотири. Зробимо салат, огірок, томат і цибуля.
давай,
Давай. Цибуля і томат.
дай еще,
Давай ще. Картоплю треба варити. Так, кукурудзу треба варити. Так, капусту можна їсти сирою. Цибулю можна їсти сирою.
дай музыку.
Борщик? Давай.